Прибув до місця події, горить житловий будинок по всій площі.
Із настанням холодів в Україні значно зросла кількість пожеж в оселях, в яких гинуть люди. От на Рівненщині палає чи не щодня.
Лише за минулий тиждень у нас виникло двадцять чотири пожежі у приватних домогосподарствах, на яких загинуло дев'ять людей, троє з яких діти.
Тут саме головне епіцентр пожежі був.
У пана Василя загинуло троє дітей – чотирирічні двійнята Артур і Арсен та їхній дворічний братик Олексійко. Одномісячного Ярославка ушпиталили до реанімації.
Знайшли діти сірники і підпалили коврика там чи подушку. Ну, ховали, ну, але десь, десь, десь достали з кишені чи звідки.
Пустощі дітей з вогнем, несправна електрика та пічне опалення, чадний газ – основні причини трагедій, кажуть рятувальники.
Небезпека чадного газу саме в його безбарвності і тому, що людина його не відчуває.
Коли включають електроприлади, коли грубки не поштукатурені. Це саме гірше. Всі думають, що їх мине, а насправді воно приходить тоді, як його не чекаєш.
У громадах про протипожежну безпеку нагадують, кажуть соцпрацівники, з рейдами ходять рятувальники.
Читали і е, знали про ці правила, тому ви десь розмістіть на видному місці, десь тут в магазині, де най, найбільше видно.
Добре. Добре, дякую.
Ось інспектор заходить до багатодітної родини, одразу помічає те, що вмить може спричинити пожежу.
Ну, считай, пів метра є.
Відсунути шкаф, прибрати сміття, прибрати запас дров, на грубці не зберігати е, взуття, рукавиці, все, що там є.
Ну, ні, ну то ж топиться. Ну, воно не зберігається, воно сушиться.
Може, може загорітись, може загорітись.
Ми ж наглядаємо тут.
Наголошують, не можна біля печі зберігати дрова та сушити речі, залишати відкритими дверцята груби, спалахнути може від єдиної жарини, не вмикати сумнівні електрообігрівачі.
Варто перевірити на наявність тріщин, на наявність великої кількості сажі, не перевантажувати електромережу, не вмикати багато електроприладів в одну розетку.
Як старий прилад може призвести до великої трагедії, знає пан Олександр.
Скільки відсотків опіків?
шістдесят.
шістдесят відсотків людина вижила після такої пожежі.
У пожежі загинув його молодший брат.
От холодильника почала проводка горіти. Брат покойний мій е, розбудив мене, і я відкрив туди двері. Зворотня тяга пішла, і я загорівся. То я вискочив через окно, а малий задихнувся.
Закликає бути обачними та зайвий раз перевірити, чи усе в будинку гаразд.
Щоб не були халатними, слідкували за технікою безпеки.
Нині ж уже виписали з лікарні одномісячного Ярослава, в якого загинуло в пожежі три братики. Медики зуміли врятувати малюка, бо не встиг забагато надихатися чадним газом. Був у іншій кімнаті за зачиненими дверима. Анна Махно, Олена Шворак, Світлана Деніщук, Олександр Ковтунець, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.